Сьогодні 6 лютого. Ось яка зима, видно. Перший ряд замело повністю. Тільки крайнього вулика дах видно. А 230 корпуси там три стоять, три вулика, навіть не видно. Ще 4 дні назад обрізав сад, починав обрізати, а сьогодні вже замело. Ось такі, як видно, перемети. Так. Неждано, негадано в лютому прийшла до нас зима. Сьогодні було під ранок 5 градусів морозу. Зараз десь 1 градус морозу, можливо нульова температура. В загальному снігу небагато, тільки просто перемети. Вітер є. Зараз чим займаюся? У мене тут є дві сім'ї намічені, які треба з далсби підгодувати. І одна з лівої сторони, ось тут є друга сім'я. І треба відкопати, дати ліпьошку меду. Ось тут видно небагато намело. Так, то загальна ситуація непогана. Так, буду їх утепляти. Утепляти 15 лютого приблизно. Ось які даю бліни, такі невеличкі, грам 400 меду. Це їм тижнів на 3 вистачить, поки буду утепляти. Утепляю, ставлю ось під такий дах ще фольгоізол п'ятерка і знизу закриваю дно сітчасте. Це за 2-3 тижні приблизно буде робота. Подивлюсь по погоді. Якщо будуть сильні морози, можливо, швидше закрию. Но сітка, сильні вітри, можливо, розплід є. Думаю, маленькі п'ятачки вже є в половині сімей. Але сидять всі спокійно, гарно. Погода гарна. Сніг невеличкий, мороз невеликий, тільки вітер. Але нічого, це дуже потрібно для культур медоносних, медодайних, правильно. Навіть для ось такого абрикоса, точніше це персик. Так само буде добре, коли ось тут буде волога. Ось така ситуація. Так, тут в мене ще є два вулика з глухим дном. Треба слідкувати, щоб була якась мінімальна вентиляція. Хоча ось так в даху є, але треба, щоб притік повітря був.
Холодно, вітер холодний. А всі інші ж так замело. Нічого поганого. Дно сітка повністю. Ось так. Можливо, у когось буде питання, чому їм даю зараз ці бліни медові. Ось, наприклад, ця крайня сім'я. Отут я її пересаджував, був відводок на 4 рамки. Пересаджував цей вулик. І коли пересаджував, бачу, тільки крайні рамки були з зовнішньої сторони медові, всі інші були під'їджені. І розплід був на двох рамках, і такий нормальний, з добру ладоню. Тому і кормів нема. А загодовував одинаково, та як і всі. Восени був корм всіх одинаково. От під'їли. А чому під'їли, чому розплід? Сказати сам не можу. Хоча ці сім'ї були відводки, оброблялися 3 рази від кліща. Кліща мало би не бути. Ось тут видно, цю сім'ю відкопав. Оця так само сім'я. Тут їм вже ставив раз. От майже доїли, видно. Вони дійшли до задньої стінки. Корм там поясочок маленький лишився спереді. Так, піднялися, пішли до заднього. От видно, майже з'їли підгодівлю. Була гарна сім'я, відмічена, виведена від матки Ігора Йовбока. Від нього, правда, гарні матки. Треба буде ще замовляти цього року. От вона під'їла, пішла до задньої стінки. Чому корма закінчуються в окремих, інших ні, сказати важко. Це не тільки кліщ, так як багато хто каже. Це ще й, думаю, особисто сім'ї різняться. Не можуть бути всі одинакові. Як не хотілося б їх вирівнювати, однакові матки мати, все одно буває різниця. От ще на рахунок вентиляції. Як видно, ззаді сніг підкидав, а там, як видно, є тунель. Сніг не замітає повністю під низу. І так тунель веде звідтам і сюди. Ось так. І під кінець хотілося б сказати, ось ці сім'ї, що підгодовує. Їх небагато на цілу пасіку. 3 сім'ї є, навіть це можна сказати, 3 відводка. І на 104 сім'ї 3 штуки підгодувати. Це можна було би не робити, відійшли би вони, але лишиться якийсь ресурс сім'ї, що пізніше десь планую початок квітня, можливо, що все ж середина квітня, буде видно по погоді, об'єднати. Планую пасіку скоротити в 2 рази, і так буде це об'єднуватися.
Слабші об'єднаю з сильнішими, з продуктивними. Буде видно тоді по взятку. Цього року ріпаки трохи далеко, 2 кілометри і далі. Але будемо бачити. Планую скорочувати, і ці сім'ї, що підгодовую, виживуть, і все одно якийсь ресурс бджоли лишиться, буде на підсилення більшої. А ось, наприклад, цей перший ряд, що зараз є, одну сім'ю підгодовував, бо це були всі нуклеуси, які я просто з'єднав з двох сімей в одну. Ця сім'я вже другий раз підгодував. Тут поставив на запас, бо вона здалася якась активніша. Можна було цього не робити. А всі інші гарно зимують спокійно. Це просто, щоб, як то кажуть, збільшити рентабельність пасіки або просто врятувати якусь кількість сімей. Можна не робити, хто собі як вважає за потрібним. Але я роблю. Це, щоб був передивився ці сім'ї тижнів два-три назад, не пам'ятаю вже коли. І ось таке виявилося. А в загальному всі сім'ї гарно зимують, як на диво, не дивно, в дерев'яних гарні сім'ї, 5-6 рамок повністю обсиджені. Є такі сім'ї, що по 7 улочок. Дві сім'ї, так, два вулика, можна сказати, зробив двохсімейне утримання, двохматочне. Зробив перегородку, попробую поставити другий корпус зверху, то буде вже видно навесні, як воно себе покаже. Бо для скорочення пасіки нормально буде об'єднати їх разом в один вулик. Думаю, продуктивніший буде, кращий розвиток навесні. Можливо, сім'я вийде продуктивніша. Думаю, краще тримати не 100, а 50 сімей. А вихлоп буде той самий. Ну, але відводки все одне потрібні. Хоча б на таку пасіку 20 відводки треба опускати в зиму. Ось так. Все, всім дякую за увагу, всім пока.